Я уйти не могу, потому что у него сейчас сложный период времени, на него там какие-то проверки, разбирательства, если найдут, то он все потеряет и так далее, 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 что я буду за жена, если я сейчас уйду. И тут наступает апрель шестнадцатого года.
Дивіться, по йому Женьку все ж таки завели справу, все ж таки вона дійшла до суду, і справа стосувалася його років, коли він там був при посаді в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Я нагадаю, що Сабіна була з ним у шлюбі до шістнадцятого року.
Запам'ятайте цю цифру.
Дивимось на справу. Її завели у дві тисячі вісімнадцятому році. Суд начався у дві тисячі двадцять другому році. Чотири роки тянули резину. Все по канонам українського правосуддя. Але якщо Сабіна Мусіна, вона знала про якісь там перевірки, про цю справу, почему, блядь, вообще немає жодного якогось слова про неї в цій справі, бо вона на момент здійснення злочину була його дружиною. Що за хуйня?